Це один з важливих елементів екосистеми UNBROKEN. І саме цей проєкт покликаний допомагати нашим ветеранам в відновленні, соціалізації та адаптації.
Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш.
Сьогодні я запрошую пана міського голову Львова та пана міського голову Фрайбурга.
О, то вони мурують, замуровують.
Яму кидать там, де капсула.
О, супер, браво! Фрайбург the best. З перших днів війни Фрайбург з нами. І ми цілий поверх в центрі реабілітації UNBROKEN присвятили Фрайбургу, тому що вони це профінансували. Плюс дуже багато проєктів, які вони підтримують, але, щоб ви розуміли, будь-яка фізична реабілітація, вона потребує психологічної підтримки, а мистецтво є великою частиною ментальної підтримки. Тому хлопці-дівчата, які отримали важкі поранення, вони повинні бути дотичні до мистецтва, ліпити, малювати. І ця майстерня, вона критично важлива. Тому що я дивлюся, як наші поранені оживають, коли вони щось своїми руками там виліплюють, малюють, скульптури там вирізають. І сьогодні починається процес відбудови старої будівлі, так, в новий центр мистецтва міста Львова для ветеранів, для наших поранених. Я дуже гордий і велика подяка Фрайбургу за те, що в ті складні дні з нами, тому що кошти бюджету ми, як правило, витрачаємо на підтримку Збройних сил, а це кошти міста Фрайбурга, і, власне, вони цільово йдуть, власне, на допомогу пораненим, на мистецтво.
Es gab noch nie mehr Spenden, noch nie mehr Unterstützung für eine unserer Partnerstädte. Freiburg und Lviv sind seit 35 Jahren befreundet und seit der russischen Invasion wurden viele Millionen Euro von Freiburgern gespendet und wir als Stadt verdoppeln aktuell die gespendeten Euros. Für dieses Projekt 1 Million Euro.
Отже, ніколи ще з сторони міста Фрайбург не було такої жертовності і великих пожертв для міста-партнера, як це було зроблено тепер для Львова, особливо коли почалася та гаряча фаза війни. Люди дуже радо відкликнулися, і місто подвоює всі пожертви, які дають люди, і на цей проект ми разом будемо підтримувати 1 000 000 євро, даємо на цей проект.
Aber es geht mehr als nur um Geld und nur um Euros.
Але тут йдеться про щось більше, ніж євро, ніж гроші.
Eben nicht nur um kurzfristige, sondern um langfristige Hilfe geht.
Тому ми включаємося тут у будівництво того центру, щоб не було лише короткотривала допомога, але також допомога на перспективу.
Und ich bin tief beeindruckt. Ich habe während meinen 4 Tagen hier In Lviv oft geweint mit Hinterbliebenen, die ihre Angehörigen verloren haben.
Я є дуже глибоко вражений. За ті 4 дні у Львові я часто плакав з рідними, які втратили на війні своїх найдорожчих.
Und deswegen müssen die Menschen in Freiburg und die Menschen in Deutschland verstehen, dass dieser Krieg eben nicht nur irgendwas aus Nachrichten weit, weit weg ist,
Тому наші люди в Німеччині чи в Фрайбургу повинні дуже чітко розуміти, що це не є лише війна, про яку ми чуємо в новинах.
sondern dass er konkrete Auswirkungen hat, dass Menschen ihr Leben verlieren und Menschen verletzt werden, körperlich wie seelisch.
Тут є конкретні наслідки цієї війни, тому що люди є зранені і так чисто по-людськи тілесно, а також духовно.
Und hier bekommen sie seelische Hilfe. Echte Freundschaft zeigt sich gerade in schwierigen Zeiten.
Тут ті люди отримують таку духовну, ментальну підтримку, і правдива дружба показується у важких часах.
Тут буде цех скульптури, керамічні цехи, поруч з музикою, театром, живописом, перформативне мистецтво і три крапки я би поставила, тому що насправді ми будемо насичувати різними форматами, крос-секторальними проектами. Ми будемо і творити об'єкти мистецтва, ми будемо навчати, опановувати нові професії, нові навички. Після цього, попрацювавши, наприклад, скульптором з дерева, можна собі вдома щось зробити. Тут буде формальна і неформальна освіта. Ми будемо говорити і проводити тренінги для митців, наприклад, як взаємодіяти з травмою, проводити курси і для початківців, і для наступних рівнів, бо і, в принципі, проводити різноманітні такі лекційні програми, що дає для суспільства більше розуміння, в яких умовах ми зараз живемо, які нас наслідки, наскільки ми це можемо прогнозувати, чекають, і як нам, відповідно, давати раду собі зараз, навколишньому оточенню, і бути собі підтримкою, навколишньому оточенню, як далі жити.